Ну і перше знайомство в Києві зі мною відбулося, розумієте, в спілці письменників, дякуючи там Павличку і Загребельну. Вони зробили виставку в вісімдесятому році. Я навіть дивуюся зараз, скільки там картин я помістив в тих коридорчиках їхніх. Ну. Тиждень чи десять днів виставка працює, прийшли з, з Банкової, розумієш, закрити виставку. А що тут черга стоїть? Налякалися, розумієш? Переполох цілий, Марчук. Виставка, йолки-палки. Закрили. Я кажу, не буду знімати. Знімайте, якщо хочете, знімайте. Ну, три дні якось так воно постояло, затихло. І, і знову відкрили двері, і знов, і знов працювали. Приїжджають, розумієш, з, з, з Москви, вже знала Москва. Це, це є такий салон, художній салон, який дуже торгував совєтським мистецтвом з Японією. Якась фірма Гікосо. Як вони знали, розумієш, з того салону, привезли японців в ту спілку письменників, мене там не було. Бачу, в мене поштамповані, значить, чотири картини, от, клеймо своє поставили. От. Ну, вони знімають, вимірюють, ставлять клеймо, купують.